Дорогі борівчани, жителі всієї нашої Борівської громади, вже четвертий рік поспіль ми відзначаємо головне наше свято нашої держави – День Незалежності України в умовах кривавої війни. І сьогодні ворог топче частину нашої громади своїм чоботом. Війна – це біль, це горе, це нещастя, це руйнування. сорок вісім наших земляків, борівчан, поклали свої голови за незалежність у боях. тридцять дев'ять сьогодні знаходяться, на жаль, зниклими безвісти. сімдесят сім наших земляків загинули від обстрілів ворожих. Зруйновано селище, зруйновані наші села. Разом з тим ми віримо в те, що віками український народ боровся за незалежність, і це буде поставлена остання крапка в нашій боротьбі нашого народу за незалежність, і весь світ скаже, що Україна є. Дорогі друзі, я багато говорити не буду. І нещодавно були обстріли центральної частини селища. Всіх вас з святом, бережіть себе, своїх рідних, близьких. Ми віримо в наші Збройні Сили. Слава нашим Збройним Силам! Слава Україні!
Вітаємо з Днем Незалежності України!
Ми, старости старостинських округів Борівської селищної територіальної громади, бажаємо всім вам
Єднання, процвітання!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
З нагоди Дня Незалежності України колектив Борівської центральної лікарні бажає вам найголовнішого – міцного здоров'я, яке є основою вільного та щасливого життя.
Колектив Борівського центру первинної медико-санітарної допомоги щиро вітає вас із Днем Незалежності. У цей складний час ми продовжуємо щоденно дбати про ваше здоров'я, адже саме здорові та сильні духом люди є основою вільної та незалежної країни. Зі святом!
Від імені відділу з питань гуманітарної політики Борівської селищної ради вітаю вас із Днем Незалежності України. Ми щодня працюємо, щоб виховувати гідних громадян, які стануть запорукою процвітання нашої вільної та незалежної держави.
Від імені директорів ліцеїв Борівської селищної ради вітаємо вас із найважливішим національним святом – Днем Незалежності України.
Нехай серця кожного з нас будуть наповнені гордістю за нашу державу.
А спільна праця та віра у світле майбутнє допоможуть нам подолати всі виклики.
Зі святом! Слава Україні!
Героям слава!
Від імені Богуславського ліцею вітаю всіх українців з Днем Незалежності України. Бажаю, щоб у кожному серці панували радість, мир та любов до нашої рідної землі.
Від імені колективу Піскоряківського ліцею вітаю вас із Днем Незалежності. Цей день – наш спільний символ волі, незламності, гідності та єдності. Для нашого ліцею, для всіх освітян, незалежність – це ще й велика відповідальність. Саме завдяки незалежності ми маємо можливість навчати і виховувати нове покоління вільних, освічених та патріотичних людей, від яких залежить, якою буде наша держава в майбутньому. Бажаю всім сил, наснаги, впевненості в нашій неминучій перемозі.
Від імені всіх працівників дошкілля Борівщини вітаємо вас з Днем Незалежності України!
Нехай кожен дитячий сміх буде найгучнішою піснею про нашу перемогу, а мир і злагода панують у кожній українській родині.
Від імені дитячої музичної школи прийміть найкращі вітання з Днем Незалежності України. Нехай кожен акорд нашого життя звучить вільно та гармонійно, а мелодія долі буде наповнена щастям і миром.
Працівники культури Борівської громади щиро вітають з найвеличнішим національним святом Днем Незалежності України!
Від імені бібліотекарів Борової щиро вітаємо вас із Днем Незалежності України!
Нехай українська книга завжди буде у ваших руках.
А знання допомагають будувати сильну, незалежну і освічену державу.
Від імені Борівської поліції прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня Незалежності України. Нехай у кожному серці буде патріотизм, а наша спільна віра у перемогу стане запорукою мирного та щасливого майбутнього. Зі святом, вільні та сильні громадяни України!
Енергетики Борівщини вітають всіх з Днем Незалежності України. Бажаємо всім, щоб вогонь у серцях і світло в домівках ніколи не згасало.
Від імені Борівського підприємства теплових мереж щиро вітаємо вас із Днем Незалежності України. В цей нелегкий час бажаємо вам міцності духу, віри у перемогу та мирного неба. Ми зі свого боку зробимо все можливе, щоб у ваших домівках завжди було тепло та затишно. Зі святом!
Від імені житлово-комунального господарства вітаємо вас з Днем Незалежності України. В цей складний час ми продовжуємо працювати, щоб біля ваших осель був порядок і лад. Віримо в нашу перемогу та спільними зусиллями відновимо нашу громаду.
Дорогі однодумці, борівчани, Колектив Борівського відділення Приватбанку вітає вас з Днем Незалежності України. У цей святковий день ми бажаємо вам фінансової стабільності, впевненості в майбутньому та процвітання.
Колектив Борівського ЦНАП щиро вітає вас з Днем Незалежності України. Ми віримо в силу нашої держави та щоденно працюємо, щоб кожен із вас міг отримати необхідні адміністративні послуги швидко і зручно. Наша спільна праця – це внесок в розбудову сильної та незалежної України.
З нагоди Дня Незалежності України прийміть щирі вітання від Центру соціальних послуг Борівщини. Бажаємо міцної волі, сили духу та незламності.
Рятувальники Де Ес Ен Ес Борівщини вітають вас з Днем Незалежності України. В цей нелегкий час ми щодня стоїмо на захисті вашого життя, безпеки та майна. Нехай полум'я боротьби за незалежність горить у наших серцях, а ми завжди будемо готові загасити будь-яку біду.
Колектив Борівського лісництва вітає всіх вас із Днем Незалежності України. В цей час, коли ми змушені боротися за нашу землю, ми як ніколи відчуваємо її силу та красу. Нехай кожен українець буде сильним, як вікові дуби, а наша країна процвітає, як зелені ліси.
Колектив Борівського комунального водопровідно-каналізаційного підприємства щиро вітає вас з Днем Незалежності України. У цей святковий день ми підтверджуємо, що продовжуємо працювати, щоб у ваших оселях завжди була чиста вода, символ життя, оновлення та джерело сили для нашої незламної нації.
Від імені торгівельної галузі Борівщини щиро вітаю вас з Днем Незалежності України. Бажаємо вам міцного здоров'я, успішних угод, надійних партнерів та віри у світле майбутнє України.
Коли настане день, закінчиться війна,
Слава Україні!
там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.